У попередніх відео ми з вами визначились, які документи можуть слугувати підтвердженням факту здійснення догляду. Такими документами може бути акт про встановлення факту здійснення догляду. Це перший документ. Другий документ. Другий документ – це відповідно довідка про отримання компенсації внаслідок оформленого догляду на постійній основі, на непрофесійній основі, постійно на непрофесійній основі. Третій документ – це є рішення суду, є такі повноваження, щодо встановлення юридичного факту. Факт здійснення догляду – це є юридичний факт. Враховуючи такий перелік документів, питання постає тоді, який з цих документів може взяти відповідний орган державної влади до уваги. Кожен окремий документ може бути взятий до уваги, але слід зазначити, що акт про встановлення факту здійснення догляду, він передбачений відповідно в правилах перетинання державного кордону України. І посилатися при наданні відповіді на ваше звернення з точки зору будь-якого питання розгляду щодо підтвердження факту здійснення догляду, посилатися на цей акт можна, але невідомо, яким чином відреагують на наданий документ відповідні уповноважені органи державної влади. В той же час, якщо це оформлений сам догляд, відповідно, в межах постанови і підтверджуючи отриманою довідкою про отримання компенсації за результатом наданих документів, або якщо це рішення суду щодо встановлення факту догляду, це вже інше питання. Тому, якщо у вас виникають питання щодо отримання, наприклад, рішення суду, подання заяви про встановлення факту догляду, звертайтесь до мене, пишіть. Дякую, слава Україні!